Це тупо будуть сцени після титрів. За свої бабки просто пушка. Досі, навіть досі сма... Е... Фу, раз, два, три. Навіть до сих пір тримає е...
Concrete dreams where the neon glows.
запах. Щоб ви розуміли, в кімнаті більш нікого немає, просто сам з собою розмовляю.
Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes.
<laughs>
Echoes through the alleys at night.
Ні, чайок хорош. Добрий день всім чайним любителям. Отже, е, тема цього відео наступна. Мене дістало те, що люди, які хочуть купити е, китайський чай в Україні, зовсім не розуміють якесь цінообразування на ці позиції. Ось. Ну, тобто, ти хочеш габу, ти не знаєш навіть, скільки вона повинна коштувати, щоб взяти щось таке, ну, більш-менш нормальне, там, по смаку, по чайному стану і так далі. І так все стосується всіх чаїв. Тобто там якісь пуер, шен-шу, білі чаї, там, коли в тебе йде ціна за блинчик від там тисячі до двох тисяч гривень, і ти не розумієш, що тобі треба взяти для початку. Якийсь блинчик подешевше, так, бо взяти подорожче, не зрозуміти його, а викинути якісь великі гроші, або взяти щось таке дешеве, а потім, ну, розпакувати його і побачити там тупо суцільну якусь солому. І е, взагалі концепція каналу буде те, щоб е, куштувати щось із різних торгових площадок, AliExpress, якісь внутріукраїнські ринки, там сайти і так далі. Ось. І казати, що скільки воно коштує, рекомендувати вам е, щось трошки розказувати про той чи другий там млинець або щось таке на розсип. І якось допомагати людям вже робити вибір, е, ну, осознанно, да? Коли ти там готовий потратити якусь суму на чай, а не розумієш, чи буде це доцільно, чи ні. Того таке вступне відео на каналі буде з дегустації ось такого шен-пуеру і шу-пуеру. Це я замовив на промі. До речі, перший раз замовив на промі, бо до цього замовляв на сайтах саме магазинів. Ось. Отакий буде у нас шен-пуер. Ось так. О. І ось такий, я так розумів, що це шу. Цей шу я вже куштував, і е, він мені сподобався, того я його почав шукати, на інших сайтах не знайшов. До цього мені такий шу-пуер подарував брат на день народження, і він мені сподобався, я його хотів знайти. Ось такий блинчик шу-пуеру. Рік не знаю, не вказаний. триста п'ятдесят сім грам. Знаю тільки, що сімдесят два шістдесят два або сімдесят два шістдесят, ой, шість, сімсот двадцять шість.
Е, Типу, е, сім- сімдесят другого року рецептура була придумана, і е, шоста градація ліста чайного, тобто від одиниці щось е, таке преміумне, там листок і почка, да, та почка може навіть нульом рахується. Е, Перші листочки, друга, там, третя, четверта пара і так далі. І от з шостого листа до дев'ятки, типу дев'ять самий неліквідний, але ще використовують. Ось зроблений такий е, млинець шупуеру. Сьогодні ми його і спробуємо. Ось, можливо, чайник вже закипає добре. Можливо, е, в одному відео буде е, огляд на два блинчика. Sorry. Можливо, в одному відео буде огляд на два млинця, тобто і на шу, шен пуер, і на шу пуер. А можливо, буде і в два різні відео, наскільки це е, займе по часу. Чайник вже закипів, е, розставляємо. А, ще що хотів сказати. Ще мені ще з цього сайту замов... ну не сайту, а з е, магазину на промі замовив габу ось таку. Е, не знаю, вам буде видно чи ні поближче. Так, двадцять п'ять грам жарений тігуанінь. Смажений. Ось. Теж продегустуємо і теж про це буде щось сказано. І Дахун Пао, незрозуміло почерк <laughs> у продавця, як у доктора. Ну, пахне дуже сильною обжаркою. Ось. Кажу, що ціни на ці млинці, е, цей коштує шістсот гривень. шістсот гривень за млинець, шупер. Цей коштує а, чотириста двадцять за млинець. Ось. Якщо буде цікаво, е, продавця контакти і ссылку я вам е, напишу чи скажу десь в шорці. Якщо, якщо захочете дізнатися ссылку на е, магазин на промі на цього е, дядьку чи е, тьотку, то пишіть в коментарях, і я вам е, обов'язково дам знати це або в шорці, або відповім в коментарях і так далі. Все, наповняю стіл посудою, починаємо дегустацію. Так, водичка вже в термосі. Почнемо з шупуером, будемо розпаковувати. Е, повторюся, що в мене вже я цей бли- млинець куштував, він в мене є. Я вам навіть його зараз покажу, і там трішки інша маркировка. Цей сімсот двадцять шість, а той зараз. Так, а цей, що в мене є, сімсот сімдесят два шістдесят два. Ну, тобто вони, е, типу як одинакові, але ну, видно різна партія, рік. Що на тому, що на тому нічого не написано. А, цей дві тисячі восьмого тут є маркировка, те що, що я казав раніше, мені подарував брат. Ось вона, дві тисячі восьмий рік. А тут, на жаль, не написано нічого. Ну, скуштуємо. Я знаю, що цей, е, картинка на сайт, на магазині ось такого блинчика. Ось там, ну, такий вигляд має сировина.
До речі, для зрівняння давайте подивимося на цей. Той, що прямо з Аліекспресу приїхав. Ось. Можливо, навіть гарніший. Ну і, можливо, старіший. Ну, добре, зараз будемо зрівнювати смак. Ну, тобто,
Truth raw and unrefined.
беру десять грамів. Для м- шу пуер у мене окремий чайник. Так, посуда прогріта.
Street symphonies when the
Водичкою вкидаємо чайок. Хай трішки розпариться. Чайник двісті п'ятдесят — двісті шістдесят мілілітрів. На чайник десять грам заварки. Чайник також замовлявся з Аліекспресу, щось в районі п'ятдесят доларів, там дві тисячі гривень. Чайник клас. Водяний замок працює, кришка притерта, гарний такий структурна. Не думаю, що це ручна робота, хоч і є печатка. Просто тіснення, чи якось так це називають. От, чайник клас. Злив дуже швидкий, ситечко таке випукле в нього, не, не знаю, як називається, чи гніздо, чи якось так. Ось. Ну, пахне шупуером. <laughs> Так, ту воду, якою прогрівав посуд, якраз зроблю перший промивний такий нульовий проливчик. Так, добре, поїхали. Перший пролив. Колір такий ще не, ще не нефть, як кажуть, але вже такий дуже-дуже схожий на чай. Можливо, одну піалочку зараз вип'ємо, а далі, е, далі це вильємо і далі будемо куштувати вже другий пролив, щоб він був такий максимально насичений. Так, ну що, перший пролив.
Every line's a pose from a vivid mind. Urban poets in
Ще гарячий і пустуватий поки що.
when the corner sings.
Кришечка від чайника вже пахне дуже добре. Такі, знаєте,
We hide the things we don't know.
сухофрукти, наче компот із сухофруктів. Класний такий приємний запах, м'який, не різкий, немає оцього погріба, е, такої сирості, да, там як е, зазвичай пахнуть шупуери <clears throat> в незавареному стані. Ну він і зараз не пахне, саме з пакета він не пахне прям як, як е, якийсь заурядний шупуер. Не знаю, поки що сказати щось важко. Так, давайте ми це зільємо. <clears throat> Взяв на двісті грамів води, ну приблизно, да? десять грамів заварки.
Так. Це в нас є. Думаю, секунд десять потримаємо, бо вже заварка розпарилася. Е, Прям видно, що шматочки розлетілися е, по чайнику. І будемо зараз зливати. Ну, е, по е, ощущениям, да, дуже схоже на той же ж млинець, що в мене вже є. Е, я його, якщо чесно, так ні разу в чорноту таку й не заварив. Хоч і скільки там намагався, і по п'ятнадцять грам кидав, і по двадцять грам навіть кидав. В нефть він в мене заварився ні разу. Тобто, що це може е, значити? Ну, як я думаю, або дуже мало почок, е, хоча по е, візуальному вигляду вони присутні, да, ці коричневенькі такі відтінки на б- блинчику. Тобто почки є. Почки дають е, чорноту, да, як нам відомо. Там більше всього концентрація кофеїна в почках. М, Тобто він не був ні разу таким сильно в'яжущим, таким дуже-дуже міцним, після якого хочеться прям пити. Е, Тобто чай м'якенький і такий питкий, м, е, приємний, не гіркий, його, ну, він лайтовий, його не можна перетримати чи щось з ним зробити таке прям, е, ну, вульгарне, да, і таке жорстке, е, от, щоб е, із поганий чай. Ось. Тому, е, якщо цей млинець буде такий же самий, як і той, що в мене вже є, зараз ми з двох-трьох приливів, я вам скажу це точно, то я вам буду його сто відсотків рекомендувати до покупки. Ось. <clears throat> Класний шу. Я радий, що я його купив. Е, ще один млинець, хоч він і трішки не такий, е, ну, візуально, як і той. Можливо, бо він, е, він молодший, той дві тисячі восьмого року пресований, там навіть написано на цьому, дат нема ніяких. Класний шу. <laughs> Я, в мене вже з другої піалки відчувається, що пішла маза від чаю, пішла. <clears throat> Мені вже аж трішки жаркувато стає, хоча е, до цього було комфортно. Наступне. Е, цей млинець я купив за е, шістсот гривень на е, площадці на промі у продавця, який займається. В нього багато там чаїв. Е, Я так зрозумію, що він займається тільки чаями, е, трішки там посуд є, немає е, якихось е, інших, е, там, якоїсь іншої продукції, е, типу там якісь іграшки. Знаєте, тут я продаю ручки, а тут я продаю е, там деталі до автомобілів. Ось, займається він тільки чаями.
Е, На візитці написано: прямий імпортер, краща якість та ціни, гуртом та в роздріб, міста Київ. Ось. Тобто, я так розумію, що е, дядька тариться від, е, ну, якось спрями, напряму з Китаю. Ось, не знаю, мож, на, наскільки це зараз можливо, але чайок дуже класний. По смаковим, я не знаю взагалі, як роблять ті тіа-тестери <laughs> і розказують про якісь там горіхові кора, це там якесь мокре листя, це погріб, це дуб, це е, якийсь сундук <laughs> чи ще щось, як вони це там розрізняють. У мене, тобто, є якісь такі, знаєте, поверхові смакові там категорії, ось, які я для себе виділяю. І цей, да, дуже схожий на компот із сухофруктів, який на восприяття він не гірчить, він, як бачите, не заварюється в таку так, ну, дуже-дуже сильну чорноту. Хоча, можливо, якщо потримати його півгодинки, я його не заварював ні разу в термос. Ось дивіться, який колір. Ну, тобто колір гарний, такий янтарний. Якщо на сонце подивитися, взагалі просто красота. Ось, по смаковим далі, що? Його хочеться пити, знаєте, типу він такий не, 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 не давкий. За свої, за шістсот гривень, мені здається, це тупо класний блинчик. Ми купували там і куштували із фабрики Даї, і Цайчен, і стан просто пушка після нього. Вже з другої піалки я розумію, що мені хочеться з вами поспілкуватися. Ось. Тобто блинчик за свої кошти класний. З Даї ми пробували по півтори тисячі тут у нас на в сайтах в магазинів, іменно саме інтернет-магазинів, не просто там розетка чи ще щось, да? От, а іменно сам магазин. Потім і по дві тисячі за двохсотграмовий блин, і таке було. То порівняно з ними там ціна в три рази дешевша, так, за ті млинці. Е, ну, я б не прям сказав би, що це якась є колосальна різниця саме в заварці. Да, візуально млинець виглядає не так гарно, наприклад. По смаковим, можливо, він не такий різкий, його треба просто кинути більше. Тобто не десять там грамів, а може там дванадцять чи п'ятнадцять, хто любить такий по наваристій бульйончик, так? Клас, такий, знаєте, присмак е- не саме кори, бо я кору не їв. <laughs> Ось. А сходу асоціація, знаєте, типу, ти випив чай, і в тебе асоціація з деревом. Може, це із-за того, що в мене ця дривитня лежить переді мною класно. А може, бо воно так і є. Наче ти от біля, десь в лісі біля дерева стоїш, але сухого дерева, і тобі прямо цей в ніс б'є запах від кори такої сухої, такого мощного.
Мощного дерева. Клас, хочеться попити. Прям хотів зняти для вас в одне відео два, е, два обзори, так, на шен і шу, але після цього шу я розумію, що я не вивезу той шен. <laughs> Якщо зараз ще візьму пару проливів. Ах, клас, запах просто бомба. Е, так, пройдемося ще раз. Чи вже давайте, давайте дочекаємося третього пролива і тоді прямо після третього подитожимо. Бо проливи то великі, по двісті грамів, і я п'ю це все в одне ліцо. <laughs> Сьогодні я без компаньйона свого. Так що робимо третій пролив і робимо якийсь мінімальний висновок. Так, е, хейтерів одразу попрошу писати без матюків якісь гнівні коментарі, бо YouTube е, це така штука, яка включає модерацію, независимо там поставив ти ту модерацію чи ні. Якісь дуже жорсткі коментарі, воно пропускати не буде. Того вибирайте, пожалуйста, свій лексикон, щоб ця гнівна інформація дійшла до мене. <laughs> Ось, бо я її можу пропустити. Любий коментарій, коментарій, позитивний, негативний. Ясне діло, що в коментарі є коментарі. Класний коментарій, прям приятно, поганий коментарій, э, приятно для продвижения, но ну, як ти до нього відносишся. Ось. А поки чайок буде заварюватися, кажу одразу, що не путайте в ні в коєм случаї цей чай з якимось дуже дорогим і якісним сегментом. Тобто у нас зараз чайок, чайок за, вибачте, що я вас чуть не нахитав, дві тисячі двадцять другий, шосте перше, шосте перше, або два на шосте одинадцяте. Не знаю, чи вам буде видно зараз. Е, чи вам буде видно зараз? Напевно, ні. Ну, хоча, може, роздивитися. Ось дві тисячі одинадцятого року, дві тисячі двадцять другого знову вас хотів наїбати. <laughs> Вибачте, вибачаюсь, ну і натрусив. Ну, пилюки з нього також нормально. Як і з того. Тобто фракція не без гріха. Є отакі ось черенки потрапляються, але ж, ну, що ви хотіли, що ви хотіли. Е, блинець гарний, ну гарний, ну, ну, ну подивіться, ну гарний ж. Ну, ну гарний, ну гарний. Я оце коли розпаковую, аж хочеться відкусити його. дві тисячі двадцять другого року спресований свіжак, по суті, три роки, да? Ось, але коли було зібране сир'йо, непонятно. А, цей, до речі, дві тисячі дев'ятого шен. За чотириста двадцять гривень, я не знаю, це вообще або це буде тупо пушка, або буде просто гівно нереальне. Тобто, плутайте з дорогим, е, якісним, ну прям не те, що якісним, а з дорогим сегментом, який і справді коштує е, великих грошей. Тобто, ну для мене там, наприклад, дві тисячі за триста п'ятдесятисемиграмовий блин Шу пуера це вже колосальні гроші. Ну, тобто, це він вже должен бути вообще пушка.
Бо той пуер, який я пив за такі гроші, ну він прям, ну, виносив з першої піалки, його навіть проливати не хотілося, виливати перву, ну, наступний раз, коли ми його пили. Але він тупо виносив з першої піалки і тримав е, десь, е, я не знаю, ну, півтори, від півтори до двох літрів води просто на easy, десять грамів. десять. Ну, оце я розумію, що це прям сир'йо, яке може коштувати там дві тисячі гривень. Ми розглядаємо зараз сегмент млинець триста п'ятдесят сім грамів, який дві, три, три роки від моменту пресовки, як мінімум, він трьохрічний, він коштує шістсот гривень. шістсот. Дивіться, ось скільки тримали. Це третій пролив, але все одно немає нефті, безпросвітної немає. Це круто, нас-, на-, насправді, що він, е, ну, щадящий, такий лайтовий. Але, е, що я вам хочу сказати? В мене були пуери, які можна було заварити в нефть прямо з першого пролива, просто потримати там минутку його, і він ще не вспів розпаритися, а він вже заварився просто в чорноту. Е, в чорноту вообще безпросвітно. І на смак він був такий же самий чорний, <laughs> як просто пусте якесь ядове пойло. Е, І коштував він там чотириста гривень в магазині, в магазині, в інтернет-магазині, не на площадці. Оце класний Шу пуер за свої гроші. Тобто шістсот гривень – це бомба. Якщо ви його знайдете навіть по вісімсот гривень, що я, в чому я сильно сумніваюсь, то беріть, він навіть до тисячі гривень, це дуже класний блинчик. Ось. Е, зважаючи на те, що він важить триста п'ятдесят грамів. Куштували е, банжань з фабрики Цайчен, я таких в Україні не знайшов, тільки на одному сайті є. Якщо буде цікаво, ми його ще раз поп'ємо. Я вам смо-, можемо навіть порівняти два чая в, одновременно, да, пити і цей, і той, е, і сказати свої впечатлення от, от прямо зараз. Просто я не знаю, наскільки це буде об'єктивно, коли в тебе розмазує з першої піалки, так? І як ти потім будеш оцінювати інший чай? Хіба що пити цей, потім той? Ну той прям, ну там сегмент він дорожчий, так? І е, набагато яскравіший по смаковим там вже відрізняється щось, по чайному стану. Ну, розумієте. Той, хто поняв, тот поняв. Якщо ви знайдете його навіть дорожче, хоча я в цьому сумніваюся, його можна брати і не боятися, що вам прийде щось, е, ну прям якісь струп'я з е, бур'яна. Якщо ви знайдете його дешевше, беріть також. Мені взагалі прийшла оця тема в <laughs> запаяному, запаяному пакеті прямо з Китаю. Цікаво, я такого ще не бачив, щоб отак ось приходив чай. Ну це тупо круто, класно. Хоча цей прийшов просто в пупирки. Просто в пупирки. Шен. Шен прийшов просто в пупирки. Ось вона, до речі, лежить. Ось така.
Якщо знайдете десь там по чотириста п'ятдесят, по п'ятсот гривень, тупо забирайте його, замовляйте доставку Укрпошти, за яку я віддав сорок одну гривню сьогодні. І у вас виходить за шістсот п'ятдесят гривень просто класний е, чай, як мінімум на тридцять п'ять заварок по десять грамів. Його вистачить і на чаювання на двох, цих десять грам, і тупо вбиться в хлам одному е, на півтора літри. Ось у мене такий термос, півтора літровий. І вам десяти грамів вистачить, ну, з головою. Ну, добре, якщо ви прям заядлий пуерщик, так, то можете наливати, ой, чи насипати по п'ятнадцять. Ну, от більше, напевно, немає резону. Дивіться, якщо е, такий формат відео буде цікавий, е, я просто не знаю, можливо, вже хтось це робить чи робив, типу, купувати якісь бюджетні чаї, дивитися, що вони з себе представляють, можливо, потім якось їх розігрувати, ті чаї, бо скільки просто. Я колись рахував, що за життя, якщо заварювати кожен день по двадцять грамів сухої заварки, можна випити приблизно там за сорок років щось е, біля трьохсот кілограм чаю. Тобто <laughs> не можна буде ці е, чаї розігрувати, можна обозрівати не тільки шен, шу, пуери, так, там е, великі якісь блини, можна буде брати пробники, інші чаї, там червоні улуни, габи, що завгодно, якщо це буде цікаво. Бо, е, з вашого дозволу, тобто, якщо цей е, формат відео буде цікавий, то, будь ласка, підтримуйте лайком і якимось коментарем, пофіг, змістовний він чи ні, хочеться щось написати, не хочеться. Якщо просто підтримати, то можете написати будь-який коментар. Якщо є що сказати, гнівне, негативне або позитивне, також пишіть. Я вас попереджав, якщо це будуть негативні, то вибирайте лексику, щоб я їх побачив. Ось. А, якісь питання, також все пишіть в коментарі. Це, до речі, четвертий пролив, я не знаю, я зараз сиджу і я... Е, Я просто... В мене дуже гарний, класний настрій. Мені, якщо чесно, хочеться розмовляти, або, але важко розмовляти. Дуже багато все в голові, щоб це було якимось класним форматом розмови для відео, дуже важко концентруватися. Чай – пушка. Я, я рекомендую. Поки що все ось так записано на телефон, без мікрофона, бо це буде перше відео, перше відео, яке я виставлю на цьому каналі. Там, можливо, і канал буде також новий. Тому поки що по спецефектам <laughs> сорян, є як є. Просто болюча тема, що мене сподвігло на запис такого відео, це те, що я хочу купити чай. Той мас-маркет, який зараз е, образувався на теренах України, на просторах інтернету, скажімо так, він зовсім неоднозначний. Навіть на тому самому промі. Якщо зайти, то можна побачити різну цінову політику там одних і тих самих блинів. Я не кажу, що на магазинах, інтернет-магазинах не варто замовляти чай, але там є також позиції переоцінені, ну, на яких хочуть прямо заробити. Або, або пишуть, що це якийсь преміумний е, шу пуер, а він таким, ну, не являється. Щось видати за е, не те, що треба, видати за дійсне, да? Ну, це маркетинг, це е, якась е, людська натура нажитися. Е, Ось. Тому е, ідея відео полягає в тому, щоб щось куштувати. Якби я, наприклад, мені хтось сказав, ось сьо, оце класний млинець, він коштує своїх шістсот гривень, бери і ти не пожалієш, а якщо знайдеш іще дешевше, бери ще дешевше, е, дорожче, ну там гривень вісімсот. В мене на роботі такий млинець лежить, дуже схожий, ну, з такої ж цінової політики, але трішки е, по смаковій палітрі відрізняється. Е, Трішки-трішки, і це я почав тільки віднедавна там відчувати, да, що вони різні. Тобто ці чаї за такі гроші не будуть прям е, з такою смаковою палітрою, прям аж звідси до віці. Тобто оце цей шу пуер, це цей шу пуер, це я взнав, це отой же шу пуер, ага, який ми тоді пили, бо він же ж такий класний. Ні, вони дуже схожі між собою, але вони класні. Но, є одне но. Е, Те, що навіть за ці гроші можна всунути щось таке прям зовсім не питке і зовсім не чайне, що ви просто пожалієте, що віддали за це, е, взагалі якісь гроші за це віддали. Його ще можна, його ще можна пити декілька проливів, і це вже буде майже півтора літра на десять грамів, будь ласка. Тобто я рекомендую. Я рекомендую, ще раз вам його показую, оцей млинець. Можливо, було б навіть класно зробити якийсь телеграм-канал, так, щоб скидати, щось писати, ще якісь словесні е, коментарі під це все. І чути від вас якісь пропозиції. Якраз буде зрозуміло там під цим відео, там, якщо його подивиться хоча б десять чоловік, і ще навіть хтось один напише коментар, це вже буде для мене перемогою, і я буду розуміти, <laughs> що треба записувати ще одне відео. Дякую, що подивилися. Дякую, що подивилися до кінця. Те, що я не сказав, а я щось зрозуміло діло, що я щось не сказав, бо під чайним станом, до речі, таким, що, що я навіть не очікував, що воно таке. Він мені здається, що він ще краще, ніж той, що в мене лежить дві тисячі восьмого року. Бо, може, молодіший і якось він вкриває <laughs> сильніше. Ось, но клас. Клас. Я рекомендую. Тому, люди добрі, ставте лайки, хто подивився, ставте дизлайки, кому не сподобалося, пишіть щось в коментарях, щоб я розумів, чи взагалі варто це робити, чи ні. Треба буде створити телеграм-канал, створимо телеграм-канал, щоб було простіше спілкуватися. Можливо, у вас є якісь побажання з приводу, а давай замовимо якісь чаї від якоїсь, якогось сайту і продегустуємо їх ось так от такому м, форматі. Або, можливо, е, в дальнейшем ми е, запустимо прямий ефір і прямо в прямому ефірі замовимо щось під нього і прямо в прямому ефірі е, поп'ємо чайок. Ось такий легкий, е, розмовний, непринужденний формат, без е, спецефектів і дуже класної техніки. Е, Всім е, чайного настрою, пийте чай. Чай — це дуже класна тема. Е, м, Краще, ніж е, алкоголь, е, це однозначно, ем, ніж багато алкоголю, <laughs> однозначно. І е, взагалі, е, це дуже корисно в міру і е, дуже гарно по якомусь внутрішньому стану. Але за це згодом. Всі, всім па-па. Ні, дружок, тебе я сьогодні пить точно не буду. Все, всім па-па тепер.